Сьогодні ми збираємо допомогу для тварин, евакуйованих з Херсону. Ми сподіваємося, що частину цієї допомоги ми зможемо передати тим волонтерам, які вже їдуть на Херсон. Також у нас в Хотині зараз є дуже багато евакуйованих кошенят, цуценят, і є велика потреба і в кормах, і в будках, і в повідках, і в препаратах для обробки від блох.
Кого спасли, кого вивезли, оці от, то, що ми могли, от принесли сюди. Хто може, хто забирає, хто просто дає на благодійність.
Давно хотіли, планували, діти просили, та й от почули, що має бути собачки, то вже думаємо, треба, треба брати.